Коли війна кінчилася, все знищено, і люди взагалі не було ні ниток, ні голок, не було ніде, не було чим вишивати, не до вишивання було. У колгоспі робили дні і ночі, так що мало людей вишивали.
Мешканка Великої Димерки Ніна Іванівна Федірко – народна майстриня-вишивальниця, почесна громадянка Броварського району. Ще в далекому 1940 році, коли маленькій Ніні було всього 3 роки, вона побачила неймовірні вишивані роботи хресної мами.
Вона найкраща вишивальниця в селі була. І коли я до неї прийшла і побачила, що в неї все вишите, мені це так сподобалося, і мені захотілося теж вишивати.
Однак перші спроби в дівчинки були невдалими. Повернулася до голки з нитками лише під час навчання в педагогічному училищі.
За першу стипендію ні хліба не купляла, ні їсти нічого не купляла. Тканину, нитку і голку, і все для себе купила для вишивання.
Наразі Ніні Іванівні 87 років, 47 із них жінка пропрацювала вчителькою молодших класів. Порахувати кількість вишитих робіт майстриня не може, адже їх сотні. У 2020 році Ніна Іванівна у власному будинку відкрила музей української вишивки, який налічує понад 500 робіт. Серед них вишиванки, рушники, ікони, картини, серветки та навіть краватки.
Люба робота для мене дуже цінна. І якщо люди хочуть цю ікону, мене просили, продай за любі гроші, або, в общем, я її свої роботи не продам, ні за які гроші не подарую. Але якщо людина хоче, то я її вишию, таку ж саму вишию, бо вони для мене усі дорогі.
Для людей Ніна Іванівна вишиває безкоштовно. Увесь матеріал купує за власну пенсію. Своє рішення пояснює так.
Мені Бог дав це безплатно, дар цей, це Божий дар. Я так думаю, що це Бог мені дав. А раз він дав безплатно, я повинна людям це робити все безплатно.
Серед робіт Ніни Іванівни є й особливі, що пов'язані з подіями в країні.
Ось у мене рушник Євромайдан 2014 року. Зображено три вулиці Майдану. Сірий колір символізує дим, копоть від спалених шин і дров. В центрі рушника знаходиться калина, символ України. Але ягідки таки тісно одна до одної приєднані. Це на Майдані боролися люди різних національностей. А оце кров лилася Небесної Сотні.
8 березня 2022 року жінка і сама опинилася в окупації у Великій Димерці. Ніна Іванівна каже, що російсько-українська війна для неї ще кривавіша, ніж Друга світова.
Це ще страшніше. Це пережила ще страшніше. Ховалася. Як де були, куди вийшла, світла немає, газу немає, нічого немає, ми у підвалі сидимо, вишивання не було ніякого. А там холодно, ми грілися, сусідка одна ще, ми з нею, так два собаки ще прибігли. Так на ніч я вже одну собаку брала, щоб він на ногах лежав, грів, а друга собака їй ноги гріли. Їсти ми там, де сухарики, які в нас були, де що було, який хліб, де сухарики, так ми з собаками ділилися, так їли.
На щастя, будинок Ніни Іванівни і музей української вишивки уціліли, а майстриня повернулася до улюбленої справи. Із останніх її робіт – вишиванка з вишитим літаком у ділянці серця для пілота української мрії Дмитра Антонова. Нині унікальна вишита сорочка мандрує світом на найбільшому транспортному літаку.
Підписала Антону 225 і «Мрія» латинськими буквами підписала йому це. Йому це дуже сподобалось. Він всю вишиванку підняв на висоту 11 тисяч. Він просто Україну підняв на таку висоту, на якій ще Україна, мабуть, не стоїть на 11 тисяч метрів.
Найбільше Ніна Іванівна переймається, аби роботи, які вона створювала для українського народу протягом усього життя, вдалося зберегти.
Вишиванка – це символ України. Це не просто вишиванка, це навіть гордість нашої країни, символ України. У мене це питання номер один. Як мені бути? Життя моє вже підходить під кінець, ви ж розумієте, 87 років це скільки там ще я проживу. Але я піду за світи, а це я залишу, я з собою не візьму, а залишу для людей. Я хотіла б, щоб люди ходили, бачили, і щоб все воно залишилося.